Вітаю всіх. І так, йду на упередження, бо знову ж задрочите. Якщо мені не подобається щось, я вам кажу прямо, якось давайте фільтрувати тематику. Ну просто ж сил немає. Я роблю відео, виходячи з того, що мені пишуть і що людям цікаво. Цікавтесь позитивом. Але масований обстріл до кінця жовтня я беру. Масований обстріл стратегів буде до кінця жовтня. Масований обстріл з стратегів буде до кінця жовтня. Йоп вашу мать. Вибачайте. Пауза. Четвірка мечів. Мені знову випадає ця четвірка мечів. Розумієте? Ось питання цієї лінії фронту починається тьоркаться. І це як, невже як останній ривок такий? Боже. Маніпуляції. Це сімка мечів. Маніпуляції. Далі руйнування. Якось, знаєте, вони думають, коли це зробити. Десятка мечів на дні колоди. Пауза стоїть. Я не, після цієї карти я перепитувати не буду. Там не, не треба цього робити. Фу. Оце тема. Ви розумієте, що наші телеграм-канали роблять те, чого не треба робити. Наче все готово, наче може бути, наче все є, ознак може бути дохера. Але ось те, що багато маніпуляцій з цим, це дійсно. Я не можу сказати, чи він буде точно. Давайте так, він може бути будь-якої миті. Зміни оці всі якісь. Є політична гра, яка на це впливає. Добре, яка вірогідність, що масований обстріл з стратегами буде до кінця жовтня? Яка вірогідність? Вірогідність яка? Паж жезлів. Маленька. По пажу маленька. Маленька вірогідність. І четвірка мечів знову на дні колоди. Ну йо-майо. Що за знущання? Які зміни? До речі, наші З С У причому вилазять. Розчарування, сила. Любі мої, вони думають, ілюзії якісь в голові. Вони не знають, що робити. Тобто він не дасть ефекту, який потрібен. Отже, в чому справа? Може бути, може бути. Може його не бути. Розумієте?
Така політична, сука, гра пішла, що все. Далі. На тему небезпек потенційних. Вся країна загроза. Буквально вся країна. Майте на увазі. Якщо писали в телеграмі, що є розвідка Західної України, Києва, центру, майте на увазі. Наостанок можуть лупити там, де тихо. Не забувайте про це. І сильно. Що мені, сука, заважає поїхати у Львів? Ніхєра. Але, вибачте, тоді прилетіло дуже недалеко від моїх родичів. Дуже. І вибачте, б я охерела так, що мене трясло тиждень. Що мені вам сказати? Я нічого вам сказати не можу. Вибачте, це піздець. Тому майте на увазі. Західна Україна, кого робити вас буду в останню чергу, бо дуже багато цієї частини, де летить постійно. Все по черзі в мене, по рівню небезпек. Самі розумієте. Часу в мене небагато. І я просто закликаю мати на увагу, що якщо вони взлетіли, якщо вони летять, це вже увага. Це вже увага. Якщо є зльот літаків, вони вже летять. Перша увага. Друга увага — пуски. І третя увага — зальот, заліт ракет. Траєкторія. Все. Поки не було зльоту самих літаків на пускові рубежі, майте на увазі, це все фількіна грамота, це всі тільки лякалки і винос мозку, не більше.